Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте дивитись для настрою, хто шукає спілкування з вами. Зараз подивимось, кого покажуть. Ну, одразу бачу чоловіка такий, знаєте, я б сказала, непростий, але для вас він завжди такий в гарному настрої, всміхнений. Як працюєте разом з цим чоловіком, і такі, знаєте, обличчя в нього, як, от, як квадратне, а от повертається як кругле. Ну, таке, знаєте, от не, не виглядає худим таке обличчя. Багато розмовляє, любить порозмовляти, не любить тиші. Так, щоб, знаєте, от просто довго мовчати, він такий балакучий. Показаний мені як людина, яка може з'явитись до спілкування з вами, але на меті має дізнатись про іншу якусь жінку з вашого оточення. Щось йому цікава ця людина, її особисте життя, от що там, як, знаєте, от, що говорить, як, чим живе останній час, щось йому, тут щось вигадав собі, щось таке, знаєте, от, щось незрозуміло і хоче уточнень, але ж шукає їх у вас. Тепер ем, ще одну людину бачу, яка зазвичай, не можу сказати, для когось це чоловік, для когось жінка. Людина, яка зазвичай е, от щось останнім часом в поганому настрої. Є причини, є люди, які поганий настрій накинули на плечі, як то кажуть. Ну, тут через гроші, через якісь робочі моменти. А от з вами якось настрій поліпшується, буде шукати з вами спілкування от заради зміни настрою. Не так, щоб скинути на вас свої проблеми, а так, щоб відволіктись від своїх проблем, бо ви вмієте так робити, ви вмієте відволікати. Далі дивлюсь, жінка мені симпатично тут показана. Для когось з чоловіків зараз говорю, а хоча, знаєте, тут людина, тут один до одного отак багато думають. Тут люди, які є сім'єю, хоче спілкування, хоче побачення, і чоловік хоче і спілкування, і побачення. Тут люди дуже ніжно один до одного ставляться, дуже цінують один одного. І взагалі от тут, тут любов між людьми, тут Тільки найкраще можна сказати, і сумно, просто сумно без когось з вас. Телефонні розмови між вами є, але цього недостатньо. Так, ось тут хоче з вами спілкування, зустрічі, прогулянки, десь там піти разом. Ну, тут чоловік про жінку, жінка про чоловіка, і ви для когось ви дружньо ставитесь один до одного, а для когось тут ситуація, в якій от, ну, я і в ліжку вас бачу, і якісь справи бачу, робите час від часу разом, а так зазвичай кожен по своїх справах. Ну, тут, тут теж стосунки є, важливість один до одного є, вона і залишається. І спільний шлях у вас дуже чистий, світлий, як надалі. Далі, тут вже трошки складні люди, тут є людина, угу, складні перспективи з людиною. Тут такі сварки будуть, бо хитра людина, бо а, думає тільки про себе. Це хтось або з вашої родини, або це з друзів, ну, нібито друзів, ви так вважали людину за друга чи подругу, але насправді найближчим часом повстане питання, взагалі вам треба далі спілкуватись, чи вже досить. У когось така ситуація буде тут. Ви вже ставите собі такі питання. От найближчим часом людина буде розкриватись вам ще більше, і ви вже будете якісь там, ну, ще не рішення, ні. Ще просто більше питань собі ставити і поки що не готові остаточно відповісти собі, але це попереду для когось з вас. Нагадую просто, що це загальна філіжанка, це не для всіх. Будь ласка, не тягніть всю інформацію на себе. Далі, ось тут показаний чоловік пухкенький такий, в нього багато змін найближчим часом, ну, кардинальна зміна в його житті найближчим часом відбудеться, відбувається вже. І це щось зробив, і тому так в нього і пішли, пішли, пішли зміни. Це не просто так от Зараз чекайте. Так, тут дійсно, тут нехороший якийсь вчинок зробив. І е, тому і має собі такі кардинальні зміни. Так би не було, якби не цей поганий вчинок. І від нього відвертаються люди. Кому хоче з вами поспілкуватися, але знає, що це нічого більше не дасть. Ну, це просто, от знаєте, і ви відвернулись, і не тільки ви, тут кілька людей від нього відвернулись. Угу. Тут побачення, хтось мріє просто про побачення з вами. Угу. Так, є чоловік, який, <laughs> ну, я б сказала, знаєте, аби очі не зламав, так за вами слідкує весь час. А, інформацію про вас шукає, хоче, хоче прогулянку і, знаєте, угу. Це більше, якщо ви спілкуєтесь, десь там у вас є спільні справи, робочі, там якісь такі, знаєте, от нема такого от, щоб ви вже тісно спілкувались, щоб у вас було таке, знаєте, спілкування, от як легке таке кожного дня. Це як час від часу бачить вас і кожного разу каже собі, що ну, ну і що ти, знов ти промовчав, знов ти нікуди її не запросив, як е, сварить себе. Впевненості поки що не вистачає людині. Поки що так. Так, хоче з вами, тут хтось хоче вас в гості запросити. Невеличкий будиночок, такий одноповерховий, людин, ну, тобто людина вас туди веде. Як побачитись з вами, от поспілкуватись, отак. Ну, як посидіти там, наприклад, каву попити, ну, таке щось. Так, кого ще покажуть? Робота соціум, так тут взагалі тут кілька людей до вас тягнуться.
Взагалі ви мені показані як людина, яка, з якою легко спілкуватись, до якої приходять люди не тільки у справах, а просто от до спілкування, просто, ну, якось з вами приємно спілкуватись, і ви завжди як допоможете в розмові. Ну, наприклад, людина вам щось розповідає про себе, ви пораду дасте, таку гарну пораду. Тобто ви як людина і вічлива, і толерантна, і як небайдужа, оце цінують у вас, небайдужість вашу, що ви, ну, як знаєте, от як чуєте, що в людини є хоч якась там проблема, то ви уважні до цього, ви уважні до людини, до того, як би можна було б людині, ну, в чимсь допомогти. А отут бачу двоє людей, чоловік до себе жінку притискає. Угу. І це як короткі такі побачення, і знов у них розходяться дороги, знов вони там кожен по своїх справах. Це, знаєте, як ем, знайшли можливість, поспілкувались, і далі там знов заклопотані кожен своїм, своїм життям. Чоловіки, тут кілька їх бачу, короткі якісь ем, такі справи, розмови. Е, і, ну, може, ви працюєте в чоловічому колективі, і до вас дійсно там багато людей приходять за своїми якимись там справами. Ви, як завжди, в планах є. Так тут. Комусь з вас будьте обережні з чоловіком, який, ем, поспілкувавшись з вами, потім багато з ким, ну як, як багато з ким, одна, дві, дві людини точно, а от тут ще є, ще є дві людини, з якими менше, але теж про вас розмовляє. Ну, щось про вас розповідає. Літери З, С, П. Ну, посилаючись на вас, отак. Щось там з кимсь говорить, і як може ваші якісь фрази промовляти, видавати за свої, наприклад. Угу.
А ось тут троє друзів або троє подружок чекають на вашу появу, бо з вами весело, з вами якось приємно, гучно, весело, смішно. От просто, от знаєте, так, такий якийсь двіж. Це люди, які цінують ваше товариство. А отут сумує людина, серце крається в людини, не вистачає спілкування з вами. Це ви, ви завжди от в думках людини, в мріях людини, але нема спілкування зовсім. Угу. Це ви з кимсь як працювали колись. Навіть тут для когось були сім'єю колись. Ну, тобто, дивіться, людина, з якою було розставання, розлучення, розірвання, спілкування, там вже дивіться, як хочете. Так і називайте це. Людина, яка... Чи це він працює за якимсь, чи це комп'ютер, чи це, ем, ну, зараз, як перед ем, екраном якимсь стоїть і щось там натискає а, пальцями на той екран. Чоловік, про чоловіка вам кажу. Угу. Можуть бути у вас якісь спільні фінансові справи. Може відправляти вам гроші, наприклад. Ну, як знаєте, колишній чоловік, який аліменти сплачує. Тут комусь дитина ваша показана, і хлопець, ну, парубок, хоче з вами поспілкуватись з якогось приводу. Тут Хтось бажає до вас звернутись, це саме грошова якась тема, як просити у вас грошової допомоги. Там, ну, в борг взяти, там дивіться як, бо щоб ви потім не сиділи без грошей, бо людина не зможе швидко віддати. Далі. Ось тут чоловік такий, знаєте, крупне обличчя, підборіддя таке важке в людини, ем, губи як полоска, такі дуже вузькі. І такий він щось тут, він багато чого може змінювати в цьому житті. От знаєте, він доволі впливова людина. І прагне якихось змін. Ви мені показані, як якщо жінка дивиться, то ви весь час чимсь зайняті, у вас, знаєте, от як голова нахилена, і щось ви або читаєте, або сидите, пишете, або щось інше робите. Якщо дивиться чоловік, то ви як в очікуванні спілкування з такою людиною. Ви, як, знаєте, от якихось швидких дій від нього чекаєте. Ну, якось з'явиться, будьте готові. Все, на цьому скажу тільки останнє. Тут хтось мріє про повернення до спілкування з вами. Ну, от знаєте, коли ви час від часу бачитесь, тут дві людини, ви з людьми бачитесь час від часу, і коли там вас нема поряд, то люди якось завжди чекають до спілкування з вами, от їм приємно з вами спілкуватись. Ну і все. На цьому закриваю філіжанку. Всім дякую за перегляд. Гарних подій вам в життя, гарних людей вам в життя і настрою гарного. І бережіть себе. Побачимось в наступних відео. Всім пока!